Мої весняні вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat і я, Світлана, запрошую вас сьогодні до, можливо, дещо запізнілої моєї добірки про весняні аромати. Хочу розповісти про те, що вже носила навесні, що ношу та буду носити, про аромати, які пов'язані з весняними квітами, з весняним настроєм, емоціями. Звісно, буду говорити про ті, які у мене є більш-менш у флаконах, у мініатюрках або в семплах. Добірка буде різноманітна, мова буде йти як про брендові аромати, так і про бюджетні, і обов'язково про аромати наших українських парфумерів. А почати я хочу з подяки. Хочу подякувати всім своїм підписникам за вірність, за те, що не відписуєтеся попри мої нерегулярні відео. Дякую вам щиро за підтримку. А якщо ви ще не підписані, то запрошую, підписуйтесь. А також не забудьте поставити вподобайку, а ще краще і написати коментар, бо це дуже надихає та окриляє і стимулює. Отже, весна йде, красу несе. І я хочу почати з маленької краси у вигляді ось цієї мініатюрки. Це аромат 1992 року від бренду Chloé Narcisse Нарцис. Я не ношу його, звісно, на постійній основі, його мало, я його бережу. Але коли певний настрій, я наношу собі на руку і вдихаю неймовірний, багатющий аромат, тому що тут безліч квітів, тут багато фруктів, спецій, деревина. Нота нарцису заявлена в нотах серця. Саме окремо аромат нарцису я тут не відчуваю. Але не могла не згадати про такий аромат, навіть від самої назви. Тому що білий нарцис – це моя найулюбленіша весняна квітка, саме той маленький білий, який індолить. Це ще з самого дитинства. Якщо у вас є досвід знайомства з цим ароматом або ви носили, напишіть мені свої враження. Так, він дещо ретро, він на поціновувача, але неймовірний. Продовжу я свою добірку бюджетним ароматом, навіть каталожним. Це аромат від Oriflame, ось в такому флакончику, і це у нас Delicate Cherry Blossom. Це вишневий цвіт. Аромат 2016 року, і його створили дві відомі парфумерки – Марі Саламань і Наталі Лорсон. Тут заявлено небагато нот. У верхах, здається, тут іде мигдаль, в нотах серця вишневий цвіт і в базі кедр.
Ну, звісно, я так думаю, що тут нот більше. Що це для мене? Це для мене солодавий цвіт вишневих, черешневих дерев. Цей цвіт із зламаними гілочками. Цей цвіт з шкірочкою, яка віддерлась від гілочки, коли її зламували. Перші хвилин 10 мені дещо, можливо, спиртить або так, ну, не зовсім, скажімо так, легко. Потім аромат розвіюється, стає прозорішим. Він ненав'язливий, він про весну, він, повторююсь, про цвіт дерев, про легенький, уже теплий вітерець між гілками цих дерев, які квітнуть. Я думаю, що багато хто з вас знайомий з цією парфумерією каталожною і саме з цим. Чекаю, звісно, на ваші враження. Наступний аромат від нового польського бренду Colabo, який, здається, створений в 2021 році, і аромат цей 2021 року, який уже багатьом знайомий, він представлений у нас в мережі Простор. Це аромат Green Clary Sage and Basil, мускатна шавлія та базилік. Така приємна важка пляшечка, якісна кришечка і дуже гарний розпилювач. В цьому ароматі, я прочитала на фрагрантиці, заявлені 4 ноти. Це, звісно, мускатна шавлія, це базилік, це кіпарис, а також це бензоїн. Що для мене цей аромат? Він у мене з'явився на 8 березня, це я сама собі подарувала, була дуже велика знижка, ще плюс кешбек, ну, я все ж таки його купила. Оскільки давно вже про нього читала, чула, що він в дусі Philosykos від Diptyque. З Philosykos я знайомилась. Дійсно, що в напрямку тому, що він зелений. Для мене він не виокремлює от базилік. Тут я не чую окремо базиліку. Я обожнюю базилік, і зелений, і фіолетовий. Це таке гарне зелене поєднання, для мене легке, і на мені він такий зелено-прозорий. На моїй доні він більш в солодку сторону. Він трішечки інший, від шкіри залежить. Але має дуже приємний шлейф, ненав'язливий. Їм можна, скажімо так, поливатися досхочу, і це буде гарно. Це парфумована вода, якщо я не сказала. І за такі гроші, я вважаю, це дуже гарна знахідка. Пам'ятаю, що в цій лінійці, здається, до 6 ароматів, я знайома поки що тільки з цим.
Продовжу я свою добірочку ароматами від українських парфумерів. І це буде аромат, в якому я вчора ходила весь день. Це бренд SKLVA, у мене семпл, замшевий гіацинт. Це аромат про запашний, вологий з земелькою весняний гіацинт. Тримався весь день. Відчуття того, що я знаходжусь десь поруч з великою клумбою або з великою кількістю оцих весняних горщиків, де видно цибулинки, де такі соковиті, набиті, каліровані гіацинти. Не ті легенькі фіолетові, що в ґрунті цвітуть, а саме каліровані. І оця земелька, яку полили. Прекрасний весняний аромат для поціновувачів гіацинтів саме те. Наступним у мене буде аромат, про який я розповідала в своїй добірці про нашого українського парфумера Андрія Пархоменка з позивним «Парфум», наш парфумер, який зараз в Збройних силах України. Хто ще не бачив це відео, запрошую, подивіться, я залишу посилання. Я з тої добірки обрала для себе як най-най бажаніше, хоча вони всі неймовірні і всі гарні. Я обрала Чампака та Мірабель. Я його собі замовила. Я замовила ось такий тревел. Я днями його одержала. Пан Андрій ще мені там поклав дуже гарний подарунок у вигляді іншого парфуму, про який я якось розповім. А цей, дивіться, отак відкриваю прямо. От бачите, як це виглядає? Тут є карточка з нотами, я вам зараз зачитаю. І ось так це гарно виглядає. Розпаковую і достаю. Я ще не доставала. З ароматом, звісно, я знайома. Оп! Ах, якщо шум, вибачте. Ось цей тревел. Він металевий. Він металевий. Тут, можливо, і не відображає моя камера. Узорчики такі, як на коробці. Чампака Мірабель. Зараз я розпилю і пригадаю. Чампака – це різновид магнолії. Клас. Магнолія уже в деяких місцях квітне. Я бачила у пані Оксани з каналу Iris Fragrance, що у них уже давно квітла магнолія. Тут, де я ще не квітне, навіть у сусідів є дерево поруч з такою лимонною магнолією. Я в тому році познайомилась з цим ароматом. Взагалі я познайомилась з ароматом магнолії минулого року. Як це не дивно, хоча виросла в Криму. Так от що ж тут? Я вже можу зачитати всі ноти.
Чампака Мірабель, парфумована вода, слива Мірабель, білий грейпфрут, квіти апельсину, чампака магнолія, білий мед, абрикос, акорд білих квітів, білий мускус, амбра, ветивер, гаїті, сандал та майсур. Що таке майсур, ще не поцікавилась. Звісно, поцікавлюсь. Я дуже задоволена, що я маю цей тревел. Взагалі, після огляду брендів наших українських парфумерів, я для себе ставлю мету хоча б один мати в своїй колекції. Так, після огляду парфумів Андрія Табачука я придбала аромат «Сніг». Звісно, я могла сьогодні його показати, тому що там заявлений першоцвіт, так, здається, називається в піраміді, але я його притримала для літа. Я чекаю літа, щоб спробувати цей сніг саме влітку. Далі наші українські парфумери. Ось у мене з'явилася така пляшечка, це бренд Charzillya, наша парфумерна художниця Ксандра Осініна. Огляд на її парфуми ще в мене попереду. І аромат, з яким я познайомилась в Теревені боксі, чула про нього, звісно, і раніше. І від своєї парфумерної подруги Ані отримала в подарунок ось таку пляшечку. Я вже звідси відлила в семпл, щоб розпилювати. Весна над Дніпром. Що сказати? Це неймовірний аромат бузку. Я не зустрічала весну над Дніпром, тому що я розумію, що це мова про Київ, про ботанічний сад, про бузок над Дніпром. Але я можу чітко собі уявити цю атмосферу. Це прекрасний бузок зі зламаними гілочками, з вологістю, запашний. Я бачу його колір, такий, як у мене кофтина, і ще темніший. Це не світлий для мене бузок. Неймовірний настрій весни. Причому настрій такий, який тебе несе десь у травень, тоді, коли квітне бузок, коли вже настільки тепло, що ходиш в кофтинці, а дехто і в футболках ходить, прогріте повітря, яке і вітерець, який несе оцей неймовірний, солодкий, дурманячий аромат великої кількості запашних бузкових кущів. Наступний аромат також від нашого українського парфумера. І це буде бренд Отакі, Майкл Бутс. Я хочу розповісти про новинку. Не так давно у Майкла вийшло два аромати у колаборації з Ангеліною з каналу Deva Ange. І це Sacred Forest. Я вибрала саме оцей Тому що це просто весняний ліс. Я не так давно їздила в ліс, щоб трішки підзарядитися. І оці гілочки, які ви бачите, я зірвала там, вони були геть ще без листячка. Листячка вже з'явилась тут. Тут у мене ось і чорниці, які вже мають зародки квітів. Тут і ожина лісна. У мене от такий для вас весняний букетик. І от коли я була в лісі, то ота атмосфера, відчуття землі, яка ще холодна, але вона вже пробудилася, вона вже відчула весну, з якої вже виходять перші квіти, якась трава. Уже я побачила лимонних метеликів, я побачила змію, ще так рано вона прокинулася. Я кричала так, що, мабуть, злякались всі змії в лісі, які прокинулись. Але оце відчуття весняного лісу саме передає оцей аромат. Тепла земля, листя, яке пролежало зиму, але воно вже набуло свого цього лісового запаху, і воно вже прогрівається. Відчуття того, що небо вже блакитне, і дме вітерець, який з усіх куточків лісу доносить різні запахи. Я не настільки людина, яка виросла в лісі, так? У нас на Херсонщині Олешківські ліси – це сосна і пісок. А тут ліси трошки інші на Волині. І от це саме цей настрій. Настрій весни. Sacred Forest by Michael Boots. Бренд Отакі. Рекомендую до знайомства. Продовжу я ароматами уже люксових брендів. І почну я з відливантику, який у мене зі сліпих затестів від Матіоли. Матіола, привіт! Це бренд Guerlain Champs-Élysées, Єлисейські поля. Завдячуючи Матіолі, я познайомилась з цим неймовірним ароматом. Це величезний, просто неймовірний букет весняних квітів, різноманітних весняних квітів, де я найбільше чую також бузок. Там є і білі, звісно, квіти, там вся весна, вся весна, весь шарм Парижу, весь шарм Єлисейських полів. Також відчутно оці зламані гілочки. Взагалі, коли мова про бузок, то я не уявляю, як це може бути запах без відчуття зламаних гілочок. Вони завжди присутні.
Прекрасний аромат. Багато говорити не буду, я знаю, що ви багато хто з ним знайомі, і у нього є велика кількість поціновувачів, і я його дуже люблю і носила його в березні з великою радістю, задоволенням, особливо коли дме вітерець. Цей аромат, який розноситься навколо тебе, неможливо не любити. Наступний аромат від бренду TOUS. І це туалетна вода, яка так і називається TOUS. Мій подарунок від підписниці пані Олени з Києва. Я про неї сьогодні ще буду згадувати. Моя парфумерна подруга, яка розповідала про свою п'ятірку ароматів в одному з відео. Я також залишу посилання. Формат підписники – це був тег від Юри з каналу Ukrainian Fragrance Community. Цей аромат – це неймовірне поєднання білих квітів з бергамотом. Шикарний. Тут, звісно, тут є і фіалка, і листи, і бруньки смородини. Величезна піраміда, величезна. Він такий весняний, він такий життєрадісний. І знов-таки, коли є вітерець, навколо вас просто такий кокон весняної, іскристої такої свіжості. Навколо вас іскриста весна. Моє таке сприйняття цього аромату. Далі я хочу вам розповісти про два аромати, які у мене пов'язані з мімозою. Першим це буде Jo Malone, мімоза та кардамон. От добре, що є парфумерні барахолки в Telegram. Добре, що продають аромати на OLX та на Кремчику, на інших сайтах. Звісно, треба бути дуже обачним, щоб не нарватися на нечесних людей. Мені везло в цьому плані, коли були якісь спроби мене обманути, я цього уникала. Цей аромат я придбала на парфумерній барахолці в Telegram. Це барахолка Юри. Бачите, як його багато, хоча я вже носила, і придбала я його дуже бюджетно, хоча ці аромати дорогі, ми знаємо. Отже, про що він для мене? Це аромат 2015 року, і тут також заявлені декілька нот. У верхах це кардамон, в нотах серця це мимоза і в базі це боби тонка.
Для мене це аромат дуже насиченої, вологої, з гілочками мімози. Кардамона я тут кардамона я не відчуваю, але я так розумію, що кардамон дає мімозі можливість стати ось такою насиченою, глибокою, вологою, пудровою, але не задушливою, а саме от вологою. Приємний, гарний одеколон. Також думаю, що багато хто з вас з ним знайомий. Звісно, для поціновувачів ноти мімози, бо я знаю, що не всі люблять цю ноту парфумерії. І ще аромат з нотою мімози. Це моя новинка від моєї парфумерної подруги пані Діни. Ось такий флакон. Колись у мене була розпаковка. Літера V, це, я так розумію, від назви бренду Versuit, швейцарський бренд, і так само називається аромат Versuit. Аромат 2018 року. Тут також дуже багата піраміда, багато квітів, тут і фіалка, і геліотроп, і білі квіти, і мімоза. Тут солодкі ноти, фруктові ноти, квіткові ноти. От є така нота, да, заявлена. Тут є і ваніль, і амбра, і багато інших компонентів. Я ще коли його тільки розпакувала на відео, я тоді зразу відчула, що там є мімоза. Цей аромат солодавої мімози, яка пудрова, на межі, вона не переходить в пильність, в задушливість, ось на межі. Немає тої вологості, як Jo Malone, але пудра приємна. Звісно, і фіалка ж додає свого. Солодавий, приємний аромат з усіма заявленими нотами також дуже прекрасно розкривається на вітру. Сьогодні, до речі, такий сильнючий весняний вітер, просто майже як у нас в степу. Цей вітер мене трішки, скажімо так, розбурхав взятися і зняти відео. І тепер ще один аромат. Це мій подарунок на 8 березня. Сама собі подарувала. Але закохана я в цей аромат була вже більше року. Познайомилась я з ним, завдячуючи малесенькому семплу з паличкою, який я одержала від своєї підписниці, парфумерної подруги пані Олени з Києва. Я минулої весни, коли наносила його, я відчувала неймовірний настрій весняний, тому що це був такий також неймовірний бузок у поєднанні з іншими нотами.
Аромат знятий, і коли я бачила десь в якихось магазинах там ціну на нього, то думала, ну і ладно. Але мені повезло знайти його на, здається, на шафі. Доволі, доволі бюджетно. Це великий флакон, тут 80 мл, здається. І все було чесно, і з продавцем все добре, і аромат оригінальний, і він був новий, запакований з повітряною пробочкою. Я дуже задоволена, що він в мене є. Тут така багата піраміда. Звісно, не тільки тут бузок. Тут до цієї бузковості додає своїх ще настроїв вістерія. Навіть сам колір цей, коли ти... Хоча тут зелена кришечка, але я його сприймаю ось таким. Тому що і вістерія такого кольору, і бузок я сприймаю такого кольору. Не білий, не такий легка, злегка, його ще називають персидський бузок, здається. Це аромат 2014 року, і крім бузку, вістерії, тут є і персик, і троянда, тут є мускус, тут є мигдаль і інші ноти. Але настрій бузкової, квіткової весни. Дуже радію, що змогла його придбати. Звісно, і ви знайомі з цим ароматом. Не всі, як і я колись його не знала. Так? Я коли раніше слухала блогерів, вони казали, звісно, ви всі знайомі з цим ароматом. А я дивилася і думала, та не знайома я, та не знаю, ну де ж я з ним познайомилась би? І зараз сама так починаю казати. Дехто з вас знайомий, діліться своїми враженнями про цей прекрасний аромат. І наостанок я залишила аромат, який хочу з вами розпакувати. Це аромат, який я повернула в свою колекцію. Це бюджетний аромат, аромат українського виробника. Я його придбала вже давненько. Але він якось я придбала, це була холодна пора року, і я чекала саме весни, щоб його розпакувати. В одному з відео пані Ольги з каналу Пані Рома побачила в її парфумерній шафі цей аромат і написала, що в мене також є те, що я там побачила. Це аромат тюліп. Тюліп французькою це тюльпан. І аромат саме про цей запах. Це бренд Miramax. Парфумована вода. У мене вдома був такий.
І мені він дуже подобався. Я зараз пригадаю цей аромат, тому що вже більше 2 років я його не чула. Це для мене був запах тюльпану. Саме тюльпану. Є тюльпани, які не пахнуть, є тюльпани, які гарно пахнуть, є тюльпани, які пахнуть саме от як кажу, тюльпаном, як от в дитинстві. В дитинстві було так, або тюльпан пахне таким якимсь своїм особливим запахом, або він не пах взагалі. Розпаковуємо цей тюльпанчик. Я не знаю, який тут буде флакон, а той, що був у мене, він був дуже якісний. Там був настільки якісний пульверизатор, він був такий мілко дисперсний, так гарно розпилював, флакон був важкий, вибачте за шум. Зараз подивимося, що у нас тут. Ось така коробочка. Читала, що, і чула, мабуть, що це аромат, який надихнувся брендом Byredo Tulip, теж тюльпан. Я не знайома з тим брендом взагалі, від слова зовсім поки що, і не знайома, звісно, з тим ароматом. Тому знаю тільки такий тюльпан. Ось, до речі, лежить така бумажечка. В попередньому моєму флаконі такого не було. Ага, дивіться, що тут написано. Mamozin.com.ua. Так, я читала, що Miramax – це бренд, який створений від компанії Mamozin. Зазначено, що це Україна. Тип аромату квіткові, початкова нота ревінь, фрезія, цикламен, нота серця тюльпан, кінцева нота ветивер, деревні ноти, зелені ноти. І також тут написано англійською і російською. Ну, будемо вважати, що російською написано для тих, хто англійської не знає, а живе за кордоном. Наприклад, там десь в Казахстані, в Узбекистані і ще десь. Ось він. Так, це він. Дуже. Подивіться, яке товсте скляне дно. Важкий флакон. І трубочка така тоненька. Я не знаю, чи вам буде видно. Тоненька трубочка. Щільна кришка. Гарна кришечка. Тут є напис на самій кришці. Так. І ми зараз з вами зробимо... Ще мені подобалось, що у них отут як така наклеєчка, яка імітує метал. Ну що ж, розпилимо спочатку. Раз, два, за другим. Так, ой, мілко, мілко. У мене, звісно, руки вже в парфумах. Я зараз от сюди.
Так, це він, це той запах, коли ти відчуваєш запах тюльпанів, саме тих тюльпанів з дитинства, не калірованих. І біля цих тюльпанів є трішки інших квітів. Я вам піраміду прочитала, але зараз говорю про свої відчуття. Уже трішки призабуті, але поновлені. Нарешті я його розпакувала. Ось, дорогі мої глядачі, підписники, така у мене сьогодні весняна добірка. Звісно, вона могла бути більша, я не тягла, не несла сюди відливанти і не хотіла багато забирати часу. Сподіваюсь, що ви провели гарно час. Чекаю ваших відгуків, ваших вподобайок. Сподіваюсь, що найближчим часом зніму відео про свої новинки, які з'явились у мене останні пару місяців. Подаровані, придбані. І вкотре і вкотре я кажу вам, все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.